Вірш Лесі Українки "Плине білий човник". Плине білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає, плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває, білі хмаринки, лебедині крила, угорі гуляють довгою сягою, що зорю покрила, місяця сягають. Місячко світло і рожеве, і срібне, кида розсипа, і ряхтить, і сяє. Світло теє дрібне, як вогонь палає.